Чи існує якийсь один такий собі універсальний секрет творчості? Щось, що об'єднує художника, музиканта та інженера? Здається, що вони з абсолютно різних світів, правда? Але відповідь, виявляється, може бути напрочуд простою. Спробуємо розкрити цей принцип, що лежить в основі багатьох геніальних творінь.
От уявімо собі художника. В нього ж на палітрі, ну, всього кілька базових кольорів: червоний, синій, жовтий. Але що він робить? Він їх змішує. І раптом з'являється просто нескінченний спектр нових відтінків. Усі ці глибокі, насичені яскраві кольори. Це ж справжня магія, еге ж? Створити таке багатство з такого обмеженого набору.
І знаєте, те ж саме відбувається і в музиці. От подумайте, у композитора є всього-навсього 7 нот. 7! Але ж комбінуючи їх по-різному, він може створити абсолютно все. Від простенької дитячої пісеньки до якоїсь неймовірної, величної симфонії. Вся світова музика, по суті, побудована саме на цьому.
Добре, це мистецтво. А як щодо чогось більш технічного? От, інженер, навіть найскладніший пристрій, який тільки можна уявити, смартфон у кишені чи навіть космічний корабель – це що? Це просто дуже-дуже розумна комбінація вже існуючих деталей – гвинтиків, мікросхем, сенсорів. Нове народжується, коли хтось знаходить спосіб по-новому поєднати те, що вже є.
Бачите, художник, музикант, інженер – здавалося б, такі різні сфери, але в основі їхньої роботи лежить щось спільне, якась одна ниточка, що все це пов'язує. Так що ж це за такий фундаментальний принцип?
І відповідь насправді проста, але яка ж вона потужна. Це комбінування, просто комбінування. Ідея в тому, щоб створювати щось абсолютно нове, поєднуючи елементи, які вже існують. От і все.
І знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти цю ідею, не треба ніяких складних теорій, бо найкраща аналогія, мабуть, знайома кожному ще з дитинства.
Так, звичайний дитячий конструктор. Згадайте, є обмежений набір деталей, правда? Різні кубики, пластинки, коліщатка. Але що з них можна збудувати? Та все, що завгодно – будинок, машину, космічний корабель, робота, можливості просто нескінченні. І все це нові творіння, збудовані зі старих, вже існуючих деталей. Ідеальна ілюстрація, чи не так?
І ось що найцікавіше. Цей, здавалося б, дитячий принцип, він насправді має офіційну назву і лежить в основі професійного дизайну. Це цілий метод. Тож давайте подивимось, як ця штука працює вже на практиці у світі дорослих.
Отож, офіційно це називається метод комбінування. Якщо зовсім просто, то це коли дизайнер дивиться на вже існуючі речі і, так би мовити, збирає вершки. Тобто знаходить найкращі риси, найкращі ідеї в різних продуктах, а потім бере і поєднує їх усі в одному новому вдосконаленому проекті.
А ті продукти, з яких черпають натхнення, називають аналогами. Це, по суті, просто приклади, інші вироби, які схожі за формою, або за тим, як вони працюють, або для чого призначені. Це така собі база, джерело ідей для комбінування.
Гаразд, теорія – це добре, але давайте до чогось конкретного. Наприклад, сушарка для посуду. Ну, здавалося б, що там ще можна вигадати. А от уявімо, що перед нами стоїть завдання створити нову, кращу, ідеальну сушарку.
Що робить дизайнер? Він йде в магазин або дивиться в інтернеті. Ага, ось одна модель, аналог А. У неї, скажімо, просто геніальна система відводу води, ніяких калюж на столі. Супер. А ось інша, аналог Б, вода стікає так собі, зате як зручно в ній стоять тарілки. І що ми робимо? Правильно, беремо найкраще від обох: ідеальну систему відводу води від першої і суперзручне розміщення тарілок від другої. Поєднуємо. І вуаля, маємо новий, крутий дизайн. Це ж просто і геніально.
І знаєте, що найкраще в цьому всьому? Цей потужний метод насправді зводиться до дуже простого покрокового процесу. Буквально три кроки, які може використати будь-хто.
Отже, як це працює? Крок перший. Шукаємо ті самі моделі-аналоги. Просто збираємо приклади. Крок другий. Аналізуємо їх і знаходимо в кожному щось найкраще, найсильніші сторони. І нарешті крок третій, найцікавіший. Беремо всі ці знайдені перлини і створюємо з них нову модель, яка їх усі поєднує. Бачите? Простіше не буває.
Але що вражає найбільше, так це те, що цей метод вигадали не люди. О ні. Головний дизайнер, природа, використовує комбінування вже мільйони, якщо не мільярди років. Це, по суті, один з фундаментальних принципів самого життя.
Ну, от погляньмо на птахів. З чим вони асоціюються? З польотом, небом, так? Це їхня, так би мовити, стандартна опція. Але природа вирішила, а чому б не поєднати? І з'явилися птахи, які вміють не тільки літати, а ще й глибоко пірнати і плавати під водою. Це ж комбінація двох абсолютно різних світів – повітря і води.
І це працює і у зворотньому напрямку. От риби. Ну, риби плавають. Це ж очевидно. Але природа і тут сказала: а давайте скомбінуємо. І з'явились летячі риби, які не просто плавають, а вистрибують з води і буквально летять над поверхнею. Хіба це не дивовижний приклад того, як природа-дизайнер створює унікальні істоти, поєднуючи різні властивості?
І от цей універсальний принцип, який ми бачимо і в природі, і в мистецтві, і в техніці, став, по суті, основою для цілої сучасної філософії дизайну. І гасло цієї філософії звучить так: «Поєднай непоєднуване». Це просто квінтесенція всього, про що ми говорили. Це заклик виходити за межі, ламати стереотипи і створювати щось радикально нове, комбінуючи те, що ніхто раніше не здогадався поєднати.
І йдеться вже не просто про поєднання форм, як у сушарці для посуди. Ні-ні. Сьогодні творці йдуть набагато далі. Вони поєднують абсолютно різні матеріали, які, здавалося б, несумісні, використовують несподівані техніки і навіть поєднують цілі галузі знань – біологію з архітектурою, програмування з мистецтвом. І саме на цих перетинах народжуються найдивовижніші речі.
Виходить, що той самий універсальний секрет креативності – це не щось магічне, це просто здатність бачити зв'язки. Бачити, як можна поєднати речі, які для інших виглядають просто окремими, непов'язаними елементами. А це, в свою чергу, означає, що всі наступні геніальні ідеї, всі великі інновації вже існують. Вони просто розкидані навколо нас у вигляді окремих частин. І головне питання тепер – які з цих, на перший погляд, абсолютно несумісних ідей чекають, щоб їх нарешті хтось поєднав?